Французькі народні казки українською. Жан-Ведмідь. Жила собі на світі дівчинка Орсан. Не мала вона ні батька, ні матері. Збирала сирітка в лісі ягоди, гриби та квіти, продавала багатіям. Тим і заробляла собі на хліб. Якось восени, заблукавши в хащах, Орсан наступила на чарівну траву. Кольором схожу на золотаве полум'я. Трава вночі випромінювала світло, а вдень від неї падала тінь. Але людське око цього не помічало. І той, хто наступав на цю траву, міг зробити ще 13 кроків, а потім умить забував, куди й чого йшов. І лиш блукав, блукав, блукав. Здається, десь у нашій квартирі росте така трава, бо коли виходжу з кімнати, то забуваю, чого й куди я йшла. І блукаю, блукаю, блукаю. Правда, можна було врятувати таку людину. Варто лише вивернути її одяг, а лівий черевик озути на праву ногу. Та хіба Орсан знала про це? О, треба підказати моєму чоловікові. Надходила ніч. Дівчинка помітила якусь нору і вирішила переспати у ній на сухому листі. На світанку Орсан прокинулася від хрипкого урчання і якогось шурхоту. Розплющивши очі, побачила ведмедя, що стояв над нею, немов людина, схрестивши лапи. Схожий він був на мішок з м'якої шерсті, крізь яку ледь пробивалися маленькі блискучі очиці. Поруч з ним стояв невеличкий хлопчик. «Ти хто? Що тут робиш?» – гримнув медвідь. «Я Орсан, сирота, заблукала в лісі, не можу вийти, я втомилася і дуже голодна». «Гаразд, залишайся тут, коли хочеш». Ведмідь був буркотливий, але добрий. Орсан стала жити в його барлозі. Вона ласувала диким медом і ягодами, які приносив ведмідь. Їй тепло було вночі біля його шуби. Та найдужче полюбила вона хлопчика, ведмедевого сина, доглядала, годувала і ніжно пестила його. У нього було волосся кольору міді, а нігтики міцні, мов залізо. Орсан назвала його Жаном, а він називав її мамою. Коли Жанові сповнилося 12 років, він засумував за людьми. Він сказав Орсан, що хоче вийти з лісу і виведе її. Чарівна трава йому не перепона. Якщо батько захоче з нами піти, візьмемо його з собою, додав Жан. Та ведмідь понад усе любив свій барліг і спокій. Коли Жан говорив йому про людей, ведмідь дуже сердився, казав, що це дурниці, повертався на другий бік і міцно засинав. Ну, що було робити? «Я все одно піду звідси», – рішуче заявив Жан. «Я знаю, мамо, що й ти дуже хочеш жити з людьми. Ходімо». Був морозяний день, а снігу насипало кучугури вище дерев. Орсан провалювалася в сніг і швидко вибилася з сил.
Як же здивувалися люди, побачивши, що після стількох років Орсан повернулася до села, та ще й з таким гарним хлопчиком. Її хатина збереглася, і Орсан почала нове життя. Вона віддала Жана до школи. Але хлопчик був дуже високий та сильний і щодень ставав сильнішим. Діти сміялися з нього і дражнили, прозвавши Жаном Ведмедем. Жан зненавидів школу. Він не знав ігор, якими захоплювалися його однолітки. Він умів тільки борюкатися, битися, а за це його карали, зачиняли в класі і не пускали до дітей. Якось учитель несправедливо виялав Жана. Жан побив учителя і побіг додому. Та невдовзі з'явилися жандарми і заарештували Жана. А коли згорьована Орсан пішла до тюрми провідати хлопчика, то побачила, що його посадили за дубові двері, міцно забиті величезними цвяхами. Почувши плач, Жан виглянув у віконечко і, сміючись, почав заспокоювати Орсан. «Не плач, мамо, краще приготуй смачненький суп з баранини, я прийду на обід». Опівдні, зголоднівши, Жан злегка натиснув плечем на двері, відчинив їх і пішов собі додому, наївся супу і баранини і казав Орсан: «Мені не можна залишатися вдома, жандарми знов заберуть до тюрми. Дай, будь ласка, мої нові черевики і трохи грошей». Він поцілував Орсан і пішов у мандри. Довго ходив від села до села, не знаходячи роботи. Якось натрапив на кузню. «Чи не потрібен вам помічник?» – спитав Жан у коваля. «Потрібен. Чи ти вмієш працювати?» Жан кинув вузлик з харчами, взяв молот, поклав розпечене залізо на ковадло, розмахнувся і ураз увігнав ковадло в землю, а від заліза й сліду не лишилося. «Ти диви!» – занепокоєно вигукнув коваль. «А тепер постав на місце ковадло». Жан легко витяг ковадло і переставив його на інше місце, де земля видалася йому твердішою. Злякався коваль такого помічника і вирішив швидше його спекатись. «Послухай мене, хлопче, чого тобі в кузні коптіти? Пошукай чогось іншого, кращого». «Мені в кузні подобається. Я можу перекувати вам усе оте залізо, хоч зараз». «Е, ні, для цього треба ще помічників чотири». «Та що ви, я сам упораюся, побачите». І Жан, ніби граючись, перекував усе залізо. Потім узяв свого вузлика, весело попрощався з ковалем і, не взявши з нього ніякої плати, помандрував далі. Під вечір утомився Жан. Вибрав затишне місце і сів перепочити. Раптом над ними свістом пролетів і впав неподалік великий круглий камінь. Потім просвистів ще один, ще. Жан озирнувся і помітив, що вилітають вони з ущелини Святого Петра. А пильніше приглянувшись, побачив і чоловіка, який кидав млинові жорна.
Ось де ти, чудовий метальнику, нумо знайомитися, я Жан Ведмідь. А як тебе звати? Я Велемлин, дуже сумно мені самому. То помандруємо разом? А чого ж, помандруємо? І пішли вони вдвох. Наступного дня дорога їм випала лісом, і надибали вони там дивного лісоруба, який рубав дрова, немов траву косив. Одним помахом серпа стинав 8-10 сосен. Потім висмикував дуба і наче перевеслом зв'язував ним сосни. Гарно в тебе це виходить, друже, сказав Жан, привітавшися. Нумо знайомитись. Я Жан Ведмідь, а ти хто? Я Вернидуб. Заробляю на прожиття, як можу. Хочеш з нами мандрувати? Залюбки. Тепер вони міряли дорогу втрьох. Увечері друзі підійшли до гори, на якій стояв величезний старовинний замок, весь осяяний вогнями. Чий це замок? Спитали вони бабусю, що пасла обіч дороги козу. Краще й не розпитуйте, і ходити туди не раджу, то прокляте місце. Більш як 100 молодців туди зайшли, та жоден не вийшов. Проте Жан Ведмідь умовив своїх друзів, і вони піднялися на гору. Вже поночило, коли мандрівники підійшли до замку. Двері відчинені, хоч ніде ніякої охорони. Порожніми були й коридори, і покої. Всюди позолота, таємничість і тиша. Гарно в цьому замку, сказав Жан Ведмідь, і нікого немає. Перепочинемо тут. Тепер би попоїсти, мрійливо сказав Вернидуб. Переспимо і так, відгукнувся Велемлин. У мене є трохи харчів, завтра зварю вам смачний обід. А ви тим часом підете на полювання, свіженького м'ясця принесете на вечерю. Вранці Жан Ведмідь і Вернидуб пішли на полювання. А Велемлин розшукав кухню, нагрів води, насмажив грінок, сало, цибулі і з усього цього зварив дуже смачний обід. Опівдні він відчинив вікно, щоб погукати своїх супутників. Та в цю мить почувся дивний гуркіт. Обернувшись, Велемлин побачив худого, маленького, завбільшки з веретено чоловічка в чорному вбранні. Мав він щетинисті вуса і неприродно сплюснуту голову, наче в дикої кішки. Звідки ти взявся? Чого тобі треба? Спитав Велемлин. Я хочу твого смачного супу, відповів чоловічок. Іди туди, звідки прийшов, мала нікчема, то розчавлю тебе. О, що ти кажеш, бережися, сину мій. І чоловік лозиною, яку тримав у руках, шмигонув Велемлина. Той з огидою відсторонився. Тоді чоловік пустив йому в ногу стрілу. Нестерпний біль опалив хлопця, і він упав. Лише через 3 години Велемлин прийшов до тями.
Він почув кроки і розгнівані голоси своїх друзів. «Скільки можна чекати обіду? Чому ти нас не покликав опівдні?» «Я зварив дуже смачний суп, але з'явилося якесь страховидло і захотіло їсти той суп. Я намагався прогнати непроханого гостя, але він обкидав мене гарячими стрілами. Я мало не вмер. А казан, як бачите, порожній». «Гаразд, – сказав Вернидуб, – завтра я залишусь удома, і нехай не тільки з'явиться те страховидло, я йому». Наступного дня Жан Ведмідь і Вали Млин пішли на полювання, а Вернидуб, як і обіцяв, залишився дома. Але опівдні мисливці не почули очікуваного сигналу. Походили лісом ще зо 2 години і голодні повернулися в замок. Ось хлопці, про яких тут говориться. Можете подивитися ближче, поставити на паузу, роздивитися усіх. Ну, а ми читаємо далі. О, мої друзі, знову приходило страховидло, але воно набагато більше і страшніше за те, про яке розповідав Валимлин. Воно високе, як вежа, і червоне, як перець. Воно знущалося з мене, било мене, і казан, як бачите, порожній. Вернидуб заплакав. «Не кажіть мені більше нічого», – вигукнув Жан Ведмідь. «Ви кволі нікчеми. Завтра я залишусь удома». Сказане зроблено. Наступного дня в замку залишився Жан Ведмідь. Приготувавши обід, він, не відчиняючи вікна, підійшов до печі і засурмив у мисливський ріг. Тої ж миті перед ним уродився маленький блідий чоловічок. «О, то це ти, велетень і страховидло?» – засміявся Жан. Чоловічкові не сподобався такий прийом, і він схопився за свою лозину. Та Жан виявився меткішим і вибив лозину йому з рук. Тоді чоловічок усім тілом навалився на Жана Ведмедя. Він, дарма що маленький, був такий важкий, ніби зроблений з заліза. Ледве відірвав його від себе Жан Ведмідь і, притиснувши до підлоги, почав допитуватися, навіщо той прилітає в замок. «Я хочу, щоб ви забралися звідси». «Не буде цього», – сказав Жан Ведмідь. «Подаруй мені життя», – заблагав чоловічок, – «а я розкрию тобі таємницю замку». «Спочатку розкажи, що знаєш, а потім я вирішу, що з тобою робити». «Гаразд, замок цей зачарований. У печі під каменем є хід до глибокої ями, в якій замурована найвродливіша в світі принцеса». «Ну що ж, спасибі, а тепер іди геть і більше сюди ніколи не вертайся». Маленький чоловічок зник, і в ту ж мить з'явилися друзі Жана Ведмедя. «Обід готовий?» – спитали вони. «Ти бачиш страховидло?» «Ні. Я бачив маленького миршавого чоловічка і прогнав його. А ви боягузи. Кожен з вас удвічі старший від мене і сильніший. Та виявляється, що сильні руки і ноги – то не все. Треба мати ще розумну голову і відважне серце». І трохи заспокоївшись, Жан примирливо додав: «У мене є сюрприз для вас. Ви ще зможете показати свою відвагу, але спочатку пообідаємо».
Друзі смачно поїли, і Жан Ведмідь розповів їм про таємницю замку. Розшукали залізний прут і мотузку. Вони взялися до діла. Під піччю вони й справді побачили глибочезну чорну яму, схожу на колодязь. Обв'язали мотузкою велемлина і почали опускати його. Але за кілька хвилин той заволав, що мотузка коротка, яма глибока, і хай його швидше підіймуть нагору. Коли його витягли, він був блідий і тремтів із ляку. Жан Ведмідь доточив мотузку, але велемлин ні за що не хотів знову спускатися в ту яму. Тоді обв'язали Вернидуба. Але й він злякався і заблагав, щоб витягли його звідси. «Я боюся, я боюся», – белькотів він, блідий зі страху. «Не ходи туди, Жане Ведмедю». Та Жан Ведмідь обв'язав себе і попросив друзів міцніше тримати мотузку. Спускався він дуже довго. Мотузка почала тремтіти й крутитися, як веретено, війнуло холодом. Нарешті він торкнувся землі. Було темно. Тільки десь удалині блимав промінчик, і Жан Ведмідь, розв'язавши мотузку, пішов на те світло. Ось уже й зовсім розвиднилось, а вдалині тремтить щось примарне, ніби вода в озері. Збоку Жан Ведмідь побачив купку людських кісток і мимоволі подумав про тих 100 молодців, що не повернулися на землю. Йому стало жаль їх. Великий старий пес сидів на постаменті з голубого каменя. Він простяг лапу Жанові Ведмедю, і той, погладивши її, пішов далі. Та ось де не взялася річка глибока і непідступна. Важко було перепливати її. А тільки-но Жан Ведмідь сягнув другого берега, як побачив перед собою вогнедишного дракона. Одним ударом свого залізного прута хлопець убив його. Та вдалині з'явився другий дракон, семиголовий, на кожній голові було по одному оку. Ударом прута Жан Ведмідь стяв йому всі голови. Тоді сім очей дракона заплакали кривавими слізьми, і з сліз утворився струмок, який підступав до Жана Ведмедя, щоб його утопити. Не чекаючи того лиха, хлопець настромив очі дракона на залізний прут і пішов далі. Раптом перед ним з'явилася мати всіх драконів. Дейнеріс, чи це ти? Жарт. Була вона в зеленому шкіряному платі, яке закінчувалося довжелезним хвостом. Вона обхопила хвостом Жана Ведмедя і полетіла. Жан Ведмідь хотів вивільнитися з хвоста, але де там? Шкіра була така товста і міцна, що прут її не пробивав. Згори Жан Ведмідь помітив, що вони наближаються до невеликого будиночка. Він вихопив мисливського ножа і полоснув зелений хвіст. З шматиною хвоста благополучно приземлився перед самісіньким будиночком.
Був цей будиночок без вікон, маленький, дуже красивий і сумний водночас. Жан Ведмідь одразу збагнув, що тут живе принцеса. На дверях висів великий замок, а весь будиночок був оточений міцними залізними гратами. Над головою в Жана Ведмедя промайнула мати всіх драконів і опустилася поряд, а із складки її обрізаного хвоста височив уже знайомий Жанові маленький чоловічок з палицею в руках. Ударом прута Жан Ведмідь намертво пришив хвіст матері всіх драконів до землі. Маленький чоловічок, ступивши на кам'яний поріг, зник у будинку. Розгніваний Жан Ведмідь зібрався на силі і тричі вдарив по гратах. Зламалося залізо. Тріснув ланцюг, посипалося каміння, відчинилися двері. Жан Ведмідь побачив величезного кота, схожого на здибленого коня. Жан Ведмідь почав лупцювати його, та кіт ніби й не відчував ударів. Тяжким був для Жана Ведмедя цей бій. Промайнула думка, що загине він тут, але, напруживши сили, він знову вдарив кота. І той був смертельний удар. Мов пташка випорхнула зі своєї кімнати принцеса і міцно обняла Жана Ведмедя. Через кілька годин Жан Ведмідь, забувши про рани, вже міркував, як би врятувати свою наречену з підземелля. Вони підійшли до колодязя, де звисала мотузка, і Жан Ведмідь смикнув її. Він вирішив підняти принцесу першою. Принцеса вийняла з корсажа дві фіалки, поцілувала їх і слізьми на очах віддала Жанові. Коли Велемлин і Вернидуб побачили чарівну принцесу, кожен, нишком усміхнувшись, вирішив, що одружиться з нею. Треба було витягати Жана Ведмедя з колодязя прірви. Та ні Велемлинові, ні Вернидубові цього не хотілося, і вони, перезирнувшися, зрозуміли один одного. Опустили мотузку і, почувши сигнал Жана Ведмедя, повільно потягли, крекчучи й стогнучи. Тягли повільніше й повільніше і говорили стривоженій принцесі: «Боже, який він важкий проти нас, красуне!» «Так це не вниз спускати. У мене вже руки потерпли, у мене теж». І коли побачили, що мотузка ось-ось має скінчитися, кинули її, дружно брешучи, що вона обірвалась. Глухо гупнуло щось у глибині колодязя, принцеса знепритомніла. А Жан Ведмідь тільки розсміявся, дивлячись, як падає величезний камінь, якого він прив'язав замість себе. Він бо вже знав своїх друзів. Треба було вибиратися на землю, але як? Жан Ведмідь повернувся до будинку принцеси, зажурений, сподіваючись побачити інші будинки, людей, та нічого не знайшов. Камінний пес, як і раніше, незручно сидів на своєму місці і дивився на Жана Ведмедя. Хлопець зробив ще один крок, потім зупинився, взяв одну з фіалок, подарованих принцесою, і поклав на купу людських кісток. Камінний пес, як і вперше, простяг йому лапу. Жан Ведмідь погладив її, і тоді пес проказав: «Той, хто хоч раз у житті літав, зможе полетіти знов».
І Жан Ведмідь згадав, як летів він на хвості матері всіх драконів. Він притям повернувся до принцесиного будинку, де лежав обрубаний ним хвіст дракона, загорнувся в ту шкуру і відчув, що може летіти. Може повертати ліворуч, праворуч, підійматися вгору. Але, вибравшись із колодязя прірви, Жан Ведмідь не знайшов у замку ні принцеси, ні своїх товаришів. Поки принцеса лежала непритомна, Велемлин і Вернидуб про все домовилися. І ось вони їй сказали: «Нещасний Жан помер, хоч ми зробили все, щоб його врятувати. І тепер ми маємо на вас право вимусити вийти за нас заміж за обох. А якщо відмовите, кинемо вас туди, звідки витягли, а володіння батька зруйнуємо, адже ми найсильніші люди на світі». Принцеса довго плакала. Розповісти правду батькові вона не наважилася, а він на радощах не помічав дивної поведінки двох її супутників. Готувався великий весільний бенкет. Влаштувати його вирішили на лузі, бо запрошено було стільки гостей, що королівські покої їх не вмістили б. Коли бенкет був у розпалі, над лугом раптом з'явилося чудернацьке створіння. То на хвості дракона прилетів Жан Ведмідь, який усюди розшукував свою наречену. Він приземлився, скинув шкуру і попрямував до королівського столу. Він був у порваному одязі, та його прекрасне кольору міді волосся, розкуйовджене вітром, поблискувало на сонці, обличчя світилося любов'ю, а в руках він тримав і досі не зів'ялу фіалку. Побачивши його, принцеса усміхнулася. Вона вийшла за столу, взяла своєю маленькою ручкою руку Жана Ведмедя і більше її не випускала. А Велемлин і Вернидуб, уздрівши живим того, кого вважали мертвим, кинулися навтьоки. Та Жан Ведмідь і не думав їх наздоганяти. Він міцно обійняв свою принцесу. Ай, як каже мій улюблений письменник Оскар Уайльд, найкращий друг заріже спереду.